Володимир В'ятрович. Неісторичні миті. Нариси про минулі 100 років. Наступний нарис називається «Без жалю». Не те, щоб він довго полював за ним чи жив прагненням помсти. Ні, йому навіть здавалося, що він забув про Єгорова. Забув ту страшну ніч, коли раптом втратив усе – дружину, дітей, дім. Не втратив, у нього все це забрали. Точніше, забрав чоловік, який зараз стояв на колінах. Саме він зачинив його родину в хаті й підпалив. Крики, що прорізали нічну тишу, змусили отамана, який встиг уже добігти до лісу, спинитися. Потім він побачив заграву і, сповнений тривоги, помчав назад до рідного дому. Друзі ледве наздогнали його на околиці лісу, звідки було видно охоплену вогнем хату, оточену більшовиками. Один із них скакав, наче шаман у химерному танці. Він знав, що це Єгоров, який мстився йому за невловимість. «Стій, отамане!» – кричали друзі, стримуючи. «Пізно, вже нічого не зробиш, їх надто багато». Але він не чув і далі поривався до вогню, аж хтось із товаришів руків'ям шаблі по голові вирубив його. Після того багато чого сталося. Було багато пролитої крові. У кожному вбитому більшовикові він бачив Єгорова. Аж доки той не перестав бути для нього конкретною особою, а розплавився в химерний образ. І саме це дозволило йому, врешті-решт, позбутися комісара зі своєї свідомості. І ось той самий комісар Єгоров, живий, стояв перед ним. Не на весь свій зріст, а на колінах. Не був ані пихатим, як зазвичай, ані клекотів гнівом, навпаки, блідий, спітнілий, принишклий, ніби зів'ялий. «Встань», – сказав йому отаман і навіть допоміг зіп'ятися на ноги. Розв'язав руки. В очах комісара спалахнула надія, чи то на благородство, чи на жалість. Але в отамана, який спокійно стояв навпроти, не було ні того, ні того. Тільки ніж у руках. Мить, і він шарконув по горлі бранця.
Ось гляньте фото. Це штаб степової бригади Холодний Яр, степової дивізії, перепрошую, Холодний Яр. Степової дивізії Холодного Яру. Так, крайній праворуч сидить отаман Кость Пестушко, Блакитний степовий, Кость Блакитний. Може, ви чули? Ось, крайній праворуч, ще раз подивіться. Навіть після падіння української держави та відступу її армії за межі власної території в Україні до середини 1920-х років тривала боротьба проти більшовицьких окупантів. Одним із епіцентрів повстанського руху став Холодний Яр на Черкащині. Володимир В'ятрович, дякую.